Вітаю, друзі! Увага! Сьогодні про увагу. Коли ми хочемо щось відзначити, наголосити на чомусь конкретному, виокремити потрібне, ми зауважуємо або звертаємо чиюсь увагу на щось, на когось. У своїх роликах, наприклад, я часто звертаю вашу увагу, друзі, на найбільш важливі моменти у розповіді. Якщо ж мовиться про те, що якась людина, предмет, явище викликають у когось інтерес, цікавість, то ми вживаємо зворот «привертати увагу». То чому, коли нам заважають, ми вперто продовжуємо говорити «не відволікай мене»? Суржик автоматичний. Не відволікай, відволікати увагу, дослівний переклад з російської «не отвлекай», «отвлекать внимание». В українській мові відволікати вживається лише в прямому значенні й утворюється від слова волокти, тобто щось, когось тягнути, волочити по землі. Натомість слід вживати такі слова і вислови: відвертати увагу, відвертати, відвертатися, відривати, відриватися, відхиляти, відхилятися. Наприклад, відволікати від уроків, відривати від уроків, відволікати увагу, відвертати увагу, відривати увагу, відволікатися від завдання, відриватися, відхилятися від завдання. Тут дієслова відвертати, відвернути, відривати вжиті у переносному значенні. Тож запам'ятовуємо: увагу звертаємо, увагу привертаємо і увагу відвертаємо. Все просто. Будьте уважні, друзі. Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!